Жодна людина не була створена для того, щоб нести турботи. Ви не можете це робити. Не можете. Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя. Вітаємо вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Ласкаво просимо на передачу «Переможний голос віруючого» і запрошуємо до нашого місця сміху.
Так.
Слава Богу! Глорія, я пригадую, я думав про те, коли Джон і Келі були ще маленькі. Джону було 6, а Келі 8. І ми купили їм два маленькі мотоцикли Honda Z50.
Так.
Коли ми приїхали сюди, то нічого з цієї краси тут ще тоді не було. Тут був просто повсюди гравій. І якщо ви трохи копнете, то там просто каміння. І каміння тут було всюди. І ми не змогли визбирати його, розчищаючи цю ділянку. Я взяв опору для розпилювання дров і старі двері. Це були старі, непотрібні двері. Я знайшов їх десь в тому старому домі і поклав їх на дерев'яній опорі.
Десь на смітнику.
І там лагодив на них шини.
Тату, у мене спустила шина. І я йшов і лагодив цю шину.
Це було добре для тебе.
Так, це було добре. І діти каталися на тих мотоциклах, вони їздили всюди, по тих тернинах. Кажу вам, вони були тут всюди.
Так.
І Джон підійшов до мене та сказав: «Тату, мене болить живіт». Я запитав, що трапилось, Джоне? Я не знаю, він просто болить. Тож я поклав на нього руки, але я не міг зрозуміти, в чому причина. Але згодом зрозумів. На тих скутерах були великі шини, але не було амортизаторів. І Джон просто підскакував на них, наїжджаючи на все, що було попереду.
Так.
Келлі їздила спокійніше, об'їжджаючи каміння та все інше. А Джон просто гасав і наїжджав на каміння, горбочки, палиці та все решта, на тернини, а потім під'їжджав до мене, щоб я полагодив його шини, і гасав знову. І від цього підстрибування в нього почав боліти живіт.
Так. Так.
Господи, нам було так весело. А також ми молилися і шукали Господа. Ти і твоя мама, Глорія з мамою, вони виконали тут більшу частину робіт.
And <laughs> so John wanted to go deer hunting that morning.
І якось вранці Джон захотів піти на полювання на оленя.
He's about 9. And so I put him on over here across the pond.
Тоді йому було, мабуть, 9 років. Тож я сказав йому стояти ось там, на тому березі озера.
And so I got in the car, and I was driving out around the property to move any deer over his way.
А сам сів в машину і їздив навколо нашої ділянки, щоб загнати в його бік якогось оленя. Це було рано вранці.
It was early, cold.
Було холодно.
And I don't know, it took me an hour, hour and a half.
І я їздив годину чи півтори, повернувся до того місця, а Джона там не було. І я подумав, цікаво, де він подівся.
He's back down there waiting to see him, and he's gone. And I thought,
Бо я йому сказав, нікуди не йди, стій тут і пильнуй на цьому місці.
because I told him, don't move, stay on, stay right there where you
Тож, не знайшовши його, я поїхав додому.
<laughs> And so I didn't find him.
А він вже був вдома біля плити і грівся.
I went in the house, and there he was in there by the stove. <laughs>
Він був там весь ранок.
Він був розумнішим, ніж ти думав.
А я їздив на машині, виконуючи свою частину справи. І я запитав Джона, що трапилось. Він відповів, тату, там холодно, і я не стоятиму там. Амінь. О, Господи, дякуємо Тобі, Отче. Господи, ми прославляємо Тебе сьогодні і поклоняємось Тобі.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ти такий добрий до нас.
Так, добрий.
Так, це щойно піднялося в моєму дусі. Послухайте мене, будь ласка. Ну, я не знаю, чому Бог не благословляє мене такою ж ділянкою. Те, що ви щойно сказали, вже є достатньою причиною. Коли ми тільки починали, кажу вам, ми були банкрутами. У нас зовсім не було грошей. В мене накопичився борг на 24 тисячі доларів. Я не міг їх виплатити, це було у 1967 році. Сьогодні це близько чверть мільйона доларів. І благословення Господнє збагачує.
Так.
Воно вже було вивільнене.
Господь вже зробив це.
It's not a matter of getting him to do it.
І справа не в тому, щоб змусити його це зробити.
It's a matter of receiving from him.
Справа в тому, щоб приймати від нього.
He'll do it anybody.
Бог зробить це для будь-кого.
Так.
Listen, he's done it everybody.
Послухайте, Він зробив це досяжним для кожного.
He is no
Бог не зважає на особу.
Amen.
Амінь. Так, але ви відомий багатий проповідник.
Yeah, but you're a big rich preacher. I'm doing quite well.
Так, і в мене все гаразд.
But I need to make this clear.
Але я мушу це пояснити.
I know there's a lot of said about, you know, you she's the wife of that billionaire.
Я знаю, що про нас багато всякого писали і говорили. І якщо ви загуглите щось про Глорію, то вона дружина проповідника-мільярдера.
I wish. Oh, yeah, I
Мені би хотілося.
О, так.
agreed with it anyway.
Я одразу погоджуюсь з цим.
<laughs> But see, they don't have any sources.
Але розумієте, у них нема жодного достовірного джерела.
They can't get any information. We're a ministry, and we come under the auspices of the IRS.
Вони не можуть отримати жодної інформації. Ми служіння, і нас контролює внутрішня податкова служба США, і вся ця інформація є конфіденційною.
It's all confidential. So they think that Gloria and I own everything.
А люди вважають, що ми з Глорією всім цим володіємо.
We don't own anything but a couple of cars.
Ми тут нічим не володіємо, окрім наших машин.
<laughs> We have a more than generous salary.
І у нас більш ніж щедра платня.
Фактично, ми володіємо цим місцем.
Well, yeah.
Так, але я кажу про всю ту власність,
But I'm talking about all that property.
Так.
We own this, we own, but we don't, as far as the ministry is concerned, she and I have a very, very,
нерухомість, офісні приміщення. Ми володіємо цим місцем, але щодо служіння, то ми з Глорією отримуємо зарплатню більшу, ніж, мабуть, на яку ми заслуговуємо.
our salary is more than <laughs> but anyway, we don't actually own anything.
Але ми фактично нічим не володіємо.
We don't own our home there.
Ми не володіємо тим нашим будинком. Ми нічим не володіємо за винятком двох машин.
But that's not the point. The point is God, and it wouldn't hurt anything if we did.
Але сутність не в цьому. І не було би жодної проблеми, навіть якби ми всім цим володіли.
But
Але сутність в тому, що наш Бог,
the point is, our God, oh,
наш Ісус.
back in
І в 50-ті роки Ісус з'явився брату Кеннету Хейгену, нашому з Глорією вчителю віри.
1950, Jesus appeared to Brother Kenneth Hagin, Gloria and my mentor in faith,
Він з'явився йому в відкритому видінні. І Глорія.
appeared to him
Одне з того, що він йому сказав, було:
and in an open vision. And one of the things he said,
«Я не проти того, щоб мої діти були багаті.
I am not opposed to my children being rich.
Я пам'ятаю, я чула
I am
Я проти того,
це.
opposed to them being.
щоб вони були жадібні».
Так.
Now that's a big key.
І це важливий ключ. Що означає бути багатим?
What is rich? Abundant supply.
Забезпечення з надлишком більше, ніж достатньо.
More than enough. True prosperity
Справжнє процвітання. Справжнє процвітання – це здатність вірою
is the ability by faith to receive all of your needs met in abundance.
приймати сповнення всіх ваших потреб з надлишком. Передусім в дусі, по-друге, на інтелектуальному рівні
Spirit first, intellectually second,
і, по-третє, на фізичному рівні.
physically third, spirit, soul, and body, financially, and socially.
Дух, душа і тіло, фінансова і соціальна сфера, коли немає жодних турбот.
So that your worries are gone. Now we're into our message.
І ось ми знову повернулися до нашого послання.
So let's go over here to 1 Peter 5 once more.
Отже, давайте знову відкриємо 5 розділ.
And In the
Першого послання Петра.
of
П'ятий розділ першого послання Петра. І почнемо читати з 5-го вірша.
and we begin reading with the fifth verse.
Також і молоді, коріться старійшинам,
Likewise, you younger, submit yourselves unto the elder. Yea, all of you be subject one to another and be clothed.
а всі, підкоряючись один одному, зодягніться.
Think about that word.
Замисліться над цим словом.
What does clothe
Що означає зодягніться?
Будьте покриті.
Будьте покриті. Будьте загорнені це.
To be wrapped.
Загорнені.
Загорнуті, так.
Now this brings to mind, Gloria, the full armor.
І це, Глорія, скеровує на думку про все озброєння Боже.
Так, правильно.
І що саме більшість людей вважають смиренням?
Now what do most people think humility is? Well, I'm just unworthy.
Ну, я просто недостойний. Я просто маленький хробак.
I'm just a little worm. I'm just a nobody.
Я нікчема.
No, that's not humility.
Ні, це не смирення.
Now that's what a lot of religious people think humility is.
Це те, що багато релігійних людей вважають смиренням. Але це не смирення.
Humility is
Справжнє смирення
humbling yourself to the Word.
– це впокорити себе, підкорившись Слову Божому.
Put the Word first place, not what I think about.
Поставити Слово Боже на перше місце, а не те, що я думаю.
I humble myself to what God said.
Я скоряю себе і підкоряюся тому, що сказав Бог.
His
Його найменше бажання є для мене наказом.
slightest desire is a command to me. I remember very vividly when I realized that, sir, I am your command.
І я дуже добре пам'ятаю, коли я усвідомив це. Господи, я в Твоєму розпорядженні. І якщо Він каже: Кеннете, я хочу, щоб ти це зробив.
Kenneth, I would like for you to do this. Hey, that's a command.
Це наказ.
Так.
Кожне слово, яке він сказав, роби це, роби те, не роби це, не роби те, для мене все це накази.
Every word he said, do this, do that, don't do this, don't do that. All of those are commands to me. I receive because he never said one word in his entire
Я приймаю це, бо він жодного разу за весь час свого існування не сказав жодного слова, яке було б проти мене.
it's against it's
Воно за мене. Ви почули, що я сказав?
well,
Ну, скажу вам, він оголосив мені догану.
well, smile.
Посміхніться. А мені не подобається, коли мені оголошують догану. Я знаю, це духовне покарання.
That's spiritual spanking. But he put that's a lie.
Бог навів на мене хворобу. Це брехня. Ніколи більше такого не кажіть.
I don't care how bad you feel.
Байдуже, як жахливо ви себе почуваєте, за весь час свого існування Бог зробив хворим лише одну людину.
God has only made one man sick in his entire existence, and he put your sin, disease, fear, and all the curse on him so you and I could.
І його ім'я Ісус. Він поклав на Ісуса ваш гріх, недуги, хвороби, страх і все прокляття, щоб ми з вами могли бути вільні від цього і не мали турбот.
Хвала Богу.
Слава Богу!
Those ideas came from
Такі уявлення є наслідком плотського мислення, яке намагається відповісти на духовні питання.
Being carnally minded, trying to answer spiritual questions. And if you don't understand spirit, soul, body, if you don't understand those things and how they work, then you have to have some excuse for why it happened.
І якщо ви не розумієте, що таке дух, душа і тіло, якщо ви не розумієте ці речі і як вони діють, тоді ви намагаєтесь знайти якесь виправдання тому, чому це сталося.
And so anyway, let's get back in here.
Отже, повернімо сюди.
Be clothed with humility, for God.
Зодягніться в смирення, тому що Бог, і дозвольте мені вам дещо нагадати.
Let me remind you. You remember what John said in his letter in 1 John?
Пам'ятаєте, що Іван сказав в своєму першому посланні?
God
Бог є любов.
Так.
love resisteth the proud.
Любов гордим противиться.
God resisteth the proud.
Бог гордим противиться. І ми ще побачимо, хто є гордий.
And we're going to see who the proud is. And giveth grace to the humble.
А смиренним дає благодать. Тож скоріться.
Humble yourself. Well, now God humble.
Ну, Бог скорив. Ні, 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 ні.
No, no, no.
В Старому Завіті описані кілька подій, коли Бог був змушений зробити певні речі.
There are some situations in the old covenant where God had to be moved to do certain things.
І Глорія,
Gloria, you
ви не можете нікого скорити.
can't humble somebody.
Ви можете поставити їх у незручне становище.
You can embarrass them.
Знаєте, що ви можете зробити? Якщо ви будете необережними, ви зламаєте їх.
Oh, yeah.
Отак.
Ось і все.
Так.
Like that little boy said,
Це як той маленький хлопчик, якому вчителька сказала «сядь».
down.
Він відповів «ні».
She said, down.
Вона сказала «сядь». Він сів і сказав «Назовні я сиджу,
Sat down and sit down on the outside, but I'm standing up on the inside.
але всередині я стою». Ви не можете його скорити.
Так.
You have to humble yourself.
Вам слід скоряти себе.
Or I don't care what anybody does to you.
І гордість,
Pride just won't let you.
вона просто не дасть вам це зробити.
Oh, yeah, and on the inside, madder than you know.
О, так. А потім всередині ви ще більше сердитесь.
Так, правильно.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Тож скоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас у свій час.
How do you humble yourself?
А як ви скоряєте себе? Що говорить нам Дух Святий?
What is the Holy Spirit telling us?
Що говорить нам апостол Петро?
What is the Apostle Peter telling us?
Як ви скоряєте себе?
How do you humble yourself? Casting.
Віддайте.
Did you hear that, goose?
Ви чуєте цього гусака?
<laughs> Whoa, glory to God.
Слава Богу!
You know, we usually have one bird out here, and now we got Goosey Goosey.
Знаєте, у нас тут зазвичай співає пташка Слова Божого, а тепер ще з'явився гусак.
<laughs> And one of the things they're honking
Незграбний.
Вони кричать, тому що в них є маленьке гусеня, яке всюди за ними ходить.
about, they got a little gosling following around. It just hatched out here.
Воно вилупилося в них кілька днів тому.
Casting all
Віддайте всі
<laughs> I remember Keith Moore's friend when he was in Rhema.
Пригадую, друг Кейта Мура, коли він був у школі Рема, сказав: «Кейте, я досліджую слово «все» або «всі»,
He said, Keith, I'm going to do a word study on the word. He said, you just see it all over the whole.
бо воно постійно зустрічається в Біблії».
So he did it.
І він дослідив його.
He looked up in the Greek.
Він подивився його значення грецькою мовою, подивився його значення на євриті, він подивився його значення всюди, де тільки міг.
He looked it up in the Chaldean. He looked it up in he looked it up every which way.
І він сказав: «Знаєш, що воно означає?»
He said, you know what it means? He said, Lord, all.
Кейт запитав, що? Все.
Саме так?
<laughs> All means all.
Все означає все.
Anyway you go at it.
З якого боку ви б не заходили, віддайте всі.
Casting all. Well, Jesus, you just
Всі свої турботи.
Ну, Ісусе, якщо ти візьмеш хоча б половину цих турбот, я зможу нести решту.
take half of this off me, I can carry the rest. That's pride.
Це гордість.
You're not, you do not,
Ви чи я, чи будь-яка людина не були створені для того, щоб нести турботи.
no human being was created to carry care. You can't do it.
Ви не можете це зробити. Не можете. Бо це вбиватиме вас.
Подумайте про всіх тих людей, які сидять на транквілізаторах, наркотиках та інших препаратах, намагаючись отримати мир.
Так. Так.
І вони можуть мати його. В Ісусі.
І, Глорія, ми з тобою навчилися цьому.
I learned this, Gloria. You and I learned this,
Особливо, коли ви щойно дізнаєтеся про це.
particularly when you first get Now, we walk in it now because we've been practicing.
І зараз ми ходимо в цьому, бо ми практикували це багато років.
Так.
A number of years ago,
І багато років тому це почалося, і я не буду заглиблюватися в це, але це почалося десь 400 тисяч доларів.
it started off where, I won't go into all the details, but it started off at somewhere around $400,000, and we got behind on television bills and all of that.
У нас почала накопичуватися заборгованість за оплату телевізійних рахунків.
Oh, we were paying them, but we were struggling to get around.
Ми щось оплачували, але у нас виникли з цим труднощі.
And that thing got up over a period of time to $6 million.
І з часом ця заборгованість зросла до 6 мільйонів доларів.
Well, man, it was eating a hole in me.
Це турбувало мене, і я думав, мабуть, мені доведеться продати якусь частину нашої ділянки.
And I'm thinking about, maybe I can sell some of this property. And I heard the Lord very distinctly say, what are you going to sell next month?
І я почув, як Господь дуже чітко сказав: а що ти продаватимеш наступного місяця?
You wind up selling this whole thing.
Бо врешті ти продасиш все, що маєш, якщо спробуєш вирішити цю проблему в такий спосіб.
You're going to go at it like that. Well, oh my goodness.
Боже мій, бо сутність була в наступному.
Because here's the thing.
Вам потрібно було мати 2 мільйони, щоб виплатити один.
If you got to have 2 million to pay off one.
Бо наші телевізійні рахунки були близько 2 мільйонів на місяць.
Because our television bill was so
І здавалося, що ми потрапили в пастку.
it seemed like you're just in a trap.
Наближалося зібрання ради директорів нашої місії.
Oh, our board meeting
І я не хотів представити їм такий звіт.
coming up,
Тож напередодні я зволікав до пізнього вечора.
and I didn't want to face it. And I waited till the night before,
І вийшло так, що Джордж, пастор Джордж, надав мені повний звіт.
and the way it would work, George would bring in, Pastor George would bring in CEO.
Він і тоді, і зараз є виконавчим директором нашої місії.
And still is today.
Тож він збирав звіти у всіх відділах.
He would get all of the reports from all of the various departments.
Потім він надавав їх нам з тобою, щоб ми могли переглянути звіти кожного відділу і побачити, як там ідуть справи.
Then he'd bring them to you and me, and we would read through each department and see how they did, and then get reported to me. And I went, Gloria had already gone to bed and was asleep.
А потім я надавав цей звіт раді директорів. І я зволікав до самого вечора. Глорія вже лягла спати і спала. А я навіть не хотів дивитися на цей звіт. І я хочу, щоб ви тут дещо побачили.
Я абсолютно не допомагала тобі хвилюватись.
Так. І дозвольте мені вам показати, як це працює.
Now, let me show you how this works.
Ось звіт першого відділу.
Here was this department.
Для нього це був найкращий рік.
This department, best year it ever had.
Ось звіт наступного відділу. І для нього був найкращий рік. Найкращий рік і для наступного відділу. А я навіть цього не знав, Глорія.
Over that one department.
Я носив турботу про цей один відділ, про
Так.
Got department.
телевізійний відділ. Я дійшов до телевізійного відділу, сидів там і дивився на нього, і кажу вам, до мене прийшло слово від Господа, він сказав: «Кеннете, ти зауважив, що проблеми були лише в тому відділі, про який ти турбувався.
And I'm sitting there looking at that, and I'm telling you, the word of the Lord came up on this side. He said, Kenneth, did you notice the only one that had any trouble was the one you was carrying? He said, you didn't pay any attention to all these others, and I was able to give you a powerful year.
Ти не звертав жодної уваги на всі інші відділи, тому я зміг дати їм чудовий рік.
But on the one you carried, and I saw it, 'cause I know this scripture.
Але щодо того відділу, про який ти турбувався, я це побачив, я знаю це, я знаю це місце Писання.
I had learned it years before, way, way back in the beginning.
Я дізнався його роками раніше, ще на самому початку. І я, слава Богу, я гукнув до тебе, і ми разом покаялись за це.
And so, oh, God, I hollered at you, and we came in there and repented over that thing.
І я хочу, щоб ви це знали.
And I want you to know,
І, звісно, за більше ніж 55 років служіння ми ніколи не писали листа прохання і не просили гроші.
and of course, in this ministry, in 52 years of ministry, we've never written of any.
І я не кажу, що це неправильно.
I'm not saying it's wrong. It was just something the Lord told me to never do.
Просто це було те, що Господь сказав мені ніколи не робити.
So, and I'm telling you, just partners began to add a little here and add a little there, and then things happened.
Кажу вам, партнери просто почали надсилати трохи більше тут, трохи більше там.
And here it was in April and March, and the end of March, it was paid.
Просто ставались якісь речі. І вже в квітні і березні, в кінці березня, ми виплатили всю ту заборгованість. А вже влітку, вперше в історії нашого служіння, ми оплатили всі наші телевізійні рахунки одним чеком, замість того, щоб розділяти оплату на три частини.
Then in that summer, for the first time in the history of this ministry, we paid the TV bill into three.
Скільки ми на той час платили? 60 тисяч доларів на місяць?
No, TV bill?
Ні-ні, за телевізійні рахунки 2 мільйони.
Так. 2 мільйони. Це не те, що ми були якимись скупими.
Так.
Це було великою справою.
Але Бог просто надприродно. І ми більше ніколи не дозволяли доводити до такого, бо ми більше не носили ці турботи.
Так.
Now, well, why didn't he just step in?
А чому Бог просто не втрутився?
Well, let me show you something now.
Дозвольте мені вам дещо пояснити.
Let's do it like this.
Зробімо це так.
This will make it.
Так буде зрозуміліше.
So I cast my pen over on you.
Я віддаю свій олівець тобі. І хтось каже: брате Коупленд, мені потрібен ваш олівець.
And somebody says, Brother Copeland, I need to borrow your pen.
Справа не в тому, що я його не маю, а в тому, що я віддав його Глорії.
That isn't that I don't have a pen, but I've cashed it over on Gloria.
Я розумію.
It isn't that I don't have a pen.
Справа не в тому, що в мене не було турбот, а в тому, що я віддав їх Богу.
I've cashed it over on God. So now you notice how quick she gave me that back.
І ви зауважили, як швидко Глорія мені його повернула. Бо він мій.
And the minute you pick it up in your thought life,
І щойно ви в своєму розумі забираєте його назад, Бог нічого не може зарадити, якщо ви хочете нести цю турботу.
God can't do anything with it if you want to carry it. So the
І весь цей процес, я торкнуся його зараз, бо це те, що нам справді потрібно збагнути.
process of this, I'm going to touch on it now because this is where we really need to get right here. Now, I noticed this back there then.
Це ось тут. І зауважте, тоді в цій ситуації я міг займатися чимось іншим і раптом зловити себе на думці про ту 6-мільйонну заборгованість.
I'd be just doing something else and catch myself thinking about that $6 million. I was in the habit. You can break any habit.
Це вже стало звичкою для мене
That's called
Це називається
думати про неї.
create a habit.
турботами.
А ви можете зруйнувати цю звичку за 21 день.
I just catch myself. I said, no, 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 I don't touch that in my thought.
І я просто ловив себе і говорив: ні-ні-ні-ні, я не торкаюся цього у своїх думках.
I don't touch that. Now, I'll use another, there was an individual, great guy, but he was doing something in
Я не торкаюся цього в ім'я Ісуса. І наведу вам ще один приклад. Був один чоловік, чудовий чоловік, але він робив дещо пов'язане з нашим служінням.
the connection of our ministry with theirs.
І його, я маю на увазі нашого хорошого друга, але я не був згідний з тим, що він робив.
I mean, good guy. But I didn't agree with
І щоразу, коли я згадував про нього, я говорив: слава Богу, я люблю його.
And every time it came up, I said, oh, glory to God, I love and call his name, and I forgive him, and I love him, praise God, and I don't touch that situation in my thought.
Я називав його ім'я, і я прощаю його, я люблю його, слава Богу. Я не торкаюся цієї ситуації в моїх думках.
And you can do this with the president, the vice president.
І також ви можете робити це, коли йдеться про президента чи віце-президента.
You can do it with anybody in government. Oh, Lord, I don't touch that.
Господи, я не торкаюся їхніх справ.
I just pray for them. I make a difference whether you agree with politics or not.
Я просто молюсь за них. І байдуже, чи ви згідні з їхньою політикою чи ні, ви згоджуєтеся з Біблією.
You're agreeing with the Bible. I just cast all that, oh, I tell you, I love them.
Я просто віддаю всі ці турботи. І я кажу, я люблю їх в ім'я Ісуса, а наш час вичерпано.
And
Вже?
I am not going to take the care.
Я не братиму цю турботу.
And don't you say, take care, Brother Copeland.
І не кажіть мені, подбайте про себе, брате Коупленд. Я не робитиму це.
I won't do it.
Ми повернемось за хвилину.
The power of your words package, how you call it, be this little mini book and this CD, you are the of your own life.
Сила ваших слів. Як ви це назвете, таким воно і буде. Ви пророк свого життя. Ваше майбутнє міститься у ваших словах.
Your future is in your words.
Так.
When you put the word of God in your heart and get it in your mouth, you fill your heart with the word of God until it overflows out your mouth.
Коли ви вкладаєте Слово Боже в своє серце, і воно виходить з ваших уст, ви наповнюєте своє серце Словом Божим, доки воно не переливатиметься через край ваших уст.
А як вивільняється віра? Як вивільняється невір'я? Як вивільняється страх?
Від повноти серця говорять уста.
Так, ось як воно працює.
Jesus has given you the right to use his word to
Ісус дав вам право користуватися Його Словом, щоб
Хвала
create
творити і
Богу.
and change things.
змінювати речі. Хвала Богу!
Praise God. Now this day,
Тому віддайте всі свої турботи Господу. І усвідомте, що благословення Господнє зробило вас багатими, а Ісус придбав це для вас.
roll the care of it all over on the Lord and realize the blessing of the Lord has made you rich. Jesus got it for you. And
Так.
І вам слід застосувати свою віру.
it's time for you to exercise your faith.
Хвала Богу!
Praise God.
Амінь.
Now then,
KCM.org.ua – це наш сайт.
KCM.org, of course, you know how to,
І ви знаєте, як це працює.
Father,
Отче,
oh, we praise you.
ми прославляємо Тебе сьогодні.
Thank you for this powerful revelation of worry and care and fear.
Дякуємо Тобі за могутні відкриття про хвилювання, турботи і страх.
You said in the world you have tribulation, but quit worrying about it.
Ти сказав, у світі матимете скорботу. Але припиніть турбуватися про це, бо я переміг світ.
I've overcome the world. Glory be to And we thank you for it.
Хвала Богу. І ми дякуємо Тобі за це. Ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Oh, we pray Jesus.
Амінь.
Amen.
Амінь.
І дозвольте мені вам дещо сказати.
Let me tell you something. We're out of time, and it's because of this that we prosper.
Наш час вичерпано. Але ми процвітаємо, тому що Ісус
Jesus
Є.
Є Господь.
Господь! Алілуя! Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
І що він зробив? Він викупив нас від прокляття. Від всього прокляття.
І турботи є частиною цього прокляття.
Поніс за нас це прокляття.
Це чудово.
Ось і все.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.